І так, всім добрий ранок, з вами Вова, і добро на новий ролик, зв'язаний, блін, повернення нового ролика, так, ой, відео. І так, друзі, що вам блін, сказати вчора? Що, я не буду. Ну, вчора було. Ну, блін, я, друзі, я не мог записати для вас такі сильні ролики. У мене зараз в Варшаві, ну, ранок зараз вже починається вже, бачите? Світління вже. Я тиждень. Ні, десь 3,5 неділі, блін, ну три. Постоянно грусти, щось мені погано. Хто-то мені портить настрій, то мені, блін, не знаю, далі. І ще ролики виходять кожного дня, немає шортсів, які я ролики не знімаю. У мене вже куча роликів записав. Вже два ролика, це Roblox і Minecraft вийшло. 40, ще вчора, ні, після вчора Minecraft вийшло там 40, 47, по-любому, 47 минут. Такі справи у мене. Я приїхав зараз на зупинку, бо у мене зараз перша зміна. На другий автобус 5:15 їде. А вчора тупо він запізнився. 14 минут приїхав, постояв, 15 минут приїхав на ту зупинку і все, і в 30 чим-то приїхав і не встиг на 14 автобуса. Я нікуди не пропав. У мене ролики виходять кожен день. Дивіться весь плейліст, у мене реальні житті. Отакі. Ну, зараз холодно, мороз, ну, мороз, блін, на вулиці, я змерз тупо. І ще один третій автобус, другим автобусом, потім третім автобусом, ще добиратися до роботи, ще мені чай або каву попити. Отак. Мені, я одним другом переписав, писав, він завтра він мені допоможе, бо я. Мене він помирить з Дашею. І Даша вернеться, блін, вона не хоче. Такого не хоче. Вона подумає, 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 все подумає і вернеться. І не добавить. Бо я не можу, я один залишився в Роблоксі. Один.
І в мене було питання, куди це ще Маша пропала, я не знаю. І ще Аня. Друзі, хочете двох роликів? Ролик буду називати «Куди пропали Маша і Аня». І все. І розкажу там, що ми пропали. Розкажу. І цей ролик вийде. Ось таке. Блядь. Цілий тиждень у Маші не було. Появився Влад, це його і її брат. Представте. Ну таке, блін. Ну таке, таке. Ні, я не хочу вікно щось розбити. Зараз п'ятниця, перша зміна до 14 працюю, з 6 ранку до 14 і додому. І завтра зміна 5. Завтра блін. Субота жарка буде, бля, блін. 30 березня у мене вихідний буде, єпта, як ви. А ні, я роздітим не буду. Ага, лише цей ролик попадеться. Ти знаєш, що случилось з Дашею, я не знаю. Вона мені пише в телеграм, короче, я вже пам'ятаю вівторок. Вівторок. Вона грала, вона мені писала в телеграмі, і вона тупо мені мішала, просто тупо мішала, ну тако, все. Я Call of Duty записав, воно в мене там 29 минут пішло про зомбі. Якщо, друзі, хочете більше роликів по Call of Duty в зомбі, то пишіть в коментарі. І ці три ролики по Call of Duty, вже один ролик вийшов наконец-то з зомбі. Там королевська битва, зомбі будуть виходити. Мультиплеєр тут є такий хороший. Як то. Турніри ці по Call of Duty будуть. Блін, я танки забуваю, я не кожен день граю. Можу, ну, кожен день грати.
Отакі справи, блін, у мене рука змерзла вже. Я тримаю телефон і записую для вас ролики на відео. Я нову аватарку поставив в Ютубі. Я коли поставив аватарку в профілі Ютубі, Даша мені почала писати. Вона боїться, що я анімешник. А я не анімешник, що мені аніме дивився. Та ні, я не анімешник. Я не стандоп граю, а не стандоп. Я граю в Free Fire, Call of Duty, PUBG, гонки, танки, Dogma Go, це такі прикольні ігри. О. Майнкрафт і Roblox і Brawl Stars. О. Я Роблокстер, Брайл, Майнкрафт, Танкіст і Call of Duty. Запис. Завтра субота або сьогодні, або в суботу запишу хороший ролик про Call of Duty, як то, ну. Я понеділок вівторок записав ролики про Call of Duty. Вони в мене будуть дні виходять суботу, неділю або понеділок вівторок виходять. І, друзі, не пропустіть нові ролики по Roblox, Brookhaven і Metro City. Brookhaven буде 30-го, а Metro 31-го. А квітень то побачимо, якого числа буде. А завтра крутезний ролик про якісь буде. Продовження, як вернути Дашу. Во. Вже той першу частину. Аж 6 відео минут. Аж, блін, виживання на болоті в другому сезоні вийшло 47 минут, я ще тримав. 5:12, бо він зараз 145 піде. Ще рука болить. Ну таке. Вийде ролик продовження, вийде завтра, я не знаю.
Вже два ролика з Машею і Дашей, там 6 відео вийшло, ёпта. Я пам'ятаю, коли я весь сезон дивився по Метро Сіті, я пам'ятаю, якось серії з Дашею ну, перший раз познайомився. Це було у 2024-му. Це мені було в 16 серії, ми познайомилися з Дашею. Ну ні, 17, 15 вроді. 16, а точно. 15 або 16, ні, 16. 16 серії познайомився з Дашею. Я якогось числа не пам'ятаю. Бо я подивлюсь на роботі, якого числа там подивлюсь. Знаєш, яке? А ще хочу за шаурму зробити. Вона зараз скаже: давай те зробимо, давай цим займемося. Вона, блін, на мене сяде, ёпта, мені вона. О, вона прикольна. Ще руки змерзли. Ну, так машини їздять, машин багато. Блін, де це 145, зараз скільки? 14 минут. Ще 3 минути. 4, 3 минути. 4 минути. 5 холодно. Ну. Тачки. То тачки. Ну, 3 минути. Ну, бачиш, ну так. Буде продовження і розкажу, що там случилось. Чи вернеться Даша, чи ні, не знаю. Ну все, друзья, уже автобус вже раніше приїхав. Ну все, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайкос, смачный лайк. Не, лайк ставьте. Подпишитесь на канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик. Не пропустите ролики в кожного дня. Ну что, с вами Вова, увидимся. Адьос, всем пока. Пока.